Привіт! Сьогодні я покажу вам, як перенести інформацію з смартфона Android на iOS, на iPhone. Так, для початку нам потрібно все скинути на iPhone, тобто вийти з усіх аккаунтів і скинути його до заводських налаштувань. Після цього ми беремо наш Android, скачуємо програму в Play Market, перехід на iOS. Це повинно бути від виробника iOS. Тобто ніякі інші програми, тільки від iOS. Після чого нам потрібно трішки активувати саме наш iPhone. Потрібно було ввести пароль, ми ввели пароль. І продовжуємо далі для активації. Face ID ми налаштуємо пізніше, код доступу також пізніше. Це тепер не так важливо. І тут у нас вибиває панелька, де ми можемо перенести. Нам потрібно вибрати з пристрою Android. Нажимаємо тут «Продовжити». У нас з'явився код. Тепер потрібно продовжити і погодитись з правилами на самому Android. Також потрібно надати доступ до геоданих та до сповіщень. Тепер вводимо код з iPhone на Android смартфон для того, щоб підтвердити перенесення даних. Тепер нам потрібно вибрати, що саме ми бажаємо перенести, наприклад, повідомлення, контакти, календар та інше. І потрібно дати дозвіл до всього, що ми хочемо перенести. Так, ми надали дозвіл до всього, що ми бажаємо перенести. Також потрібно нажати WhatsApp і зробити там резервну копію. Просто нажати «Почати», все далі зробить сама програма перенесення.
Після цього нажимаємо "Продовжити". Також ми можемо вибрати додаткові файли, які бажаємо перенести, якщо нам потрібно. Буде підрахунок часу, після чого все перенесеться. Після цього нажимаємо "Продовжити на iPhone". Ми можемо відразу ввести наш iCloud, або можемо зробити це трішки пізніше. Я зроблю це трішки пізніше. Активуємо наш iPhone до кінця, для того, щоб можна було ним користуватись. І, в принципі, все. Перенесення завершилось. Щоб програми підгрузились, вам потрібно нажати на них та війти в ваш iCloud, фотографії, контакти та все інше також успішно перенеслося. Дякую за перегляд. Якщо вам було це корисно, ставте лайк та підписуйтесь.